Привіт, друзі! Сьогодні розкажу вам про один тепловізор, який реально може змінити ваш погляд на спостереження в темряві або складних погодних умовах. Це iRay UNIQUE U H п'ятдесят. Якщо ви шукаєте щось потужне, надійне і технологічно просунуте для полювання, військових операцій або рятувальних завдань, то цей тепловізор точно заслуговує вашої уваги. iRay UNIQUE U H п'ятдесят – це тепловізор нового покоління, який поєднує в собі передові технології. Це дозволяє отримувати чітке зображення в умовах, де інші пристрої просто не справляються. Темрява, дощ, снігопад або пил – з ними можете бачити все, що відбувається навколо, навіть у найскладніших умовах. Почнемо з його технічних характеристик, бо це те, що визначає, наскільки ефективним буде ваш тепловізор. Отже, перше, що варто відзначити, це роздільна здатність матриці шістсот сорок на п'ятсот дванадцять пікселів. Це надзвичайно важливо, якщо ви хочете отримати чітке і детальне зображення. Тепловізор має оптичне збільшення до чотири ікс, але це ще не все. Він також підтримує цифровий зум до шістнадцять ікс. Це дуже круто, адже ви можете коригувати рівень збільшення в залежності від того, що саме вам потрібно побачити. Це дає вам повний контроль над спостереженням навіть на великих відстанях. Крім того, цей тепловізор працює в дуже широкому температурному діапазоні від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів, тобто ви можете використовувати його як в суворі зимові морози, так і під час спекотних літніх ночей. Це робить його дуже універсальним, бо він готовий до будь-яких погодних умов. Також варто зазначити, що дана модель має досить великий діапазон виявлення до дві тисячі двохсот метрів. Це дуже важливо, особливо для мисливців або військових, коли потрібно побачити об'єкта на значній відстані. Якщо говорити про захист, то цей тепловізор має сертифікацію ай пі шістдесят сім, що означає, він повністю захищений від пилу і здатний витримати короткочасне занурення у воду на глибину до одного метра. Сміливо використовуйте його навіть в екстремальних ситуаціях, коли інші прилади безсилі. Ще один дуже важливий момент – це живлення. Тепловізор працює на двох акумуляторах типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, що дозволяє вам використовувати його протягом тривалого часу без необхідності часто заряджати пристрій. Це особливо важливо, якщо ви працюєте в польових умовах, де немає доступу до електрики. Але не тільки технічні характеристики роблять цей тепловізор настільки хорошим. iRay UNIQUE U H п'ятдесят також має компактний та ергономічний дизайн, що дозволяє комфортно носити його протягом тривалого часу. Його розміри складають всього сто вісімдесят вісім на п'ятдесят вісім на шістдесят шість міліметрів, а вага лише п'ятсот тридцять грамів.
Це супер зручно, бо ви не відчуваєте надмірного навантаження при тривалому використанні. Тепер давайте поговоримо про те, де ж цей тепловізор буде корисний. Якщо ви мисливець, то iRay UNIQUE U H п'ятдесят – це просто знахідка. Ви можете чітко спостерігати за здобиччю навіть в темряві завдяки високій роздільній здатності та потужному зуму. Ви не пропустите жодної деталі, навіть на великій відстані. Якщо ви працюєте в бойових умовах або займаєтесь патрулюванням вночі, то цей тепловізор також буде дуже корисним. Дальність виявлення до дві тисячі двохсот метрів дозволяє виявити ворога чи загрозу навіть у повній темряві. Такий тепловізор дасть вам величезну перевагу в таких ситуаціях, коли кожна секунда важлива. І звісно, якщо ви займаєтесь пошуково-рятувальними операціями або працюєте в умовах, коли видимість обмежена, цей тепловізор стане вашим незамінним помічником. Він дозволяє швидко знаходити потерпілих або орієнтуватися на місцевості, навіть в умовах диму, снігу чи дощу. iRay UNIQUE U H п'ятдесят – це пристрій, який об'єднує в собі високу якість, потужні характеристики, надійність та функціональність. Ви отримуєте чітке зображення, величезний діапазон виявлення, захист від води та пилу і можливість працювати в екстремальних погодних умовах. Якщо у вас залишились питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, пишіть в коментарях, завжди радий відповісти. І не забувайте підписатися на канал та поставити лайк, якщо це відео було корисним. До зустрічі!